Олди каналу пам'ятають ролик, у якому ми розглядали величне розслідування від великомученицької панянки із сайту "Сім'я під покровом Богородиці", у якому вона стверджувала, що аніме – це зло вселенського масштабу. Так ось, на днях у мене виникло бажання глянути, як поживає ця організація. І повірте мені, це золота жила для контенту. З вами традиційно Майк, і сьогодні ми розглянемо декілька статей із вище згаданого сайту. Варто зазначити, що сайт у 2019 році практично припинив своє активне функціонування. З чим це пов'язано, я не знаю, але маю здогадки, що хтось цілком міг перекрити грошовий краник цій організації. І судячи з того, що постили на сайті, є думка, що фінансування поступало з фекальної западні, більш відомої у світі як Росія.
Як несподівано.
Гендеристи збираються перевіряти школи на булінг. Останнім часом в українські школи просувають так звану боротьбу з булінгом, під яким мається на увазі насилля щодо певної людини, цькування. Розглянемо разом, що за тим приховується. Ей, ну давай. У 2019 році обманені гендеристами депутати, щиро вірячи, що йдеться про добро, навіть просунули закон про булінг. 8 квітня 2019 року було повідомлено, що одну із шкіл в Запоріжжі будуть провіряти на булінг. Що ж поганого, скажете ви? Однак змушені вас розчарувати. Йдеться про підміну понять. Боротьба з булінгом – це одна із стратегій просування гендеру та ювенальної юстиції.
Шо, бля?
Діти цілодобово дивляться японські мультики.
Такій винахідливості нам хіба тільки повчитись. Як вже тільки не виганяють свідомі батьки та активісти збочений гендер зі шкіл, а він лізе через вікна та різні щілини. По-перше, хто в біса такі гендеристи? І чому це звучить як якийсь матюк чи образа? А по-друге, автор чи то авторка статті розуміє, що таке гендер? Поясню. Гендер – це сукупність стандартів і сценаріїв поведінки, котрі суспільство визначає як жіночі та чоловічі, котрі виділяються у двох головних категоріях – маскулінність і фемінність. Вони виражаються у стилі одягу, способах ходіння та говоріння, у манерах, захопленнях, та інших способах поводження. Іншими словами, це просто психологічний аспект особистості людини. І тут уже виникає питання, яким боком, на думку творця статті, боротьба з булінгом може негативно вплинути на дитину? Тобто, за їх логікою, це нормально, коли дітей чмирить оточення. Головне, щоб кляті вигадані гендеристи не затягнули їх в ЛГБТ.
Лесбиянки, парады, лесбиянки, парады.
Організація ЮНІСЕФ, що давно вже є інструментом нового світового порядку,
New World Order.
зробила сенсаційну заяву, що в Україні 67% дітей віком від 11 до 17 років пережили булінг, тобто насилля з боку батьків, вчителів та однокласників. <laughs> А що так мало? І у чому тут, я перепрошую, сенсація? Чи автор статті в школу не ходив у найгірший клас за 25 років викладання того чи іншого вчителя? Тобто, якщо у вас вдома троє дітей, то по логіці ЮНІСЕФ нібито двоє з них пережили насилля. А це означає, що з ними повинні працювати соціальні служби та гендеристи, що будуть помагати вашим дітям боротися з насильниками, тобто вами. А під насиллям, звичайно, що можна кваліфікувати все, що хочеш. Не дав своїй дитині змінити стать – ти насильник. Підвищив голос – насильник і так далі.
У мене є питання. Слухаю, якого біса ми тут робимо?
Що я щойно прочитав? До чого тут якась уявна зміна статі? Говориться про реальний психологічний чи фізичний тиск на дітей, який, на жаль, був, є, і я дуже-дуже сподіваюсь, що у майбутньому його не буде. І так, щодо прикладу, що двоє з трьох дітей в одній сім'ї пережили булінг. Мабуть, автор статті не має братів чи сестер, які можуть і бити один одного, і регулярно ображати, і здавати батькам за якісь провинності. Це все теж є у певній мірі цькуванням та знущанням. Окрім того, якщо, наприклад, вашого сина випадково образив його однокласник, то до відповідальності будуть притягувати батьків. Стоп, що? Я знаю, що вже дістав зі своїми питаннями, але як можна випадково образити? Добре, ти можеш попасти випадково під роздачу, коли умовний портфель летів в однокласника, а прилетів в тебе. Але як можна випадково образити у словесному плані? Гендеристки кажуть, що стосується жертв, то ними часто стають діти, які в сім'ї виконують роль громовідводу для батьків. Дорослі не вміють вирішувати свої суперечки, зганяють агресію на дитині, часто неусвідомлено. Ну так, все вірно. Така ситуація, на жаль, дуже часто виникає у сім'ях через ряд причин, які як результат провокують конфлікти та скандали. Діти попадають як не під психологічну, так під фізичну роздачу. І так, з цим просто необхідно боротись, бо батьківство – це велика відповідальність. Тобто у всякому випадку будуть винуваті батьки, за що будуть платити й штрафи, а яким батькам після таких штрафів залишать дітей? Якщо батьки подібним систематично займаються, то це добре, що у них відбирають дітей. У цьому випадку штрафи – це по суті попередження. Гендеристи радіють. Після пропаганди по школах діти почали масово обвинувачувати своїх однокласників та вчителів у булінгу та дзвонити їм на гарячу лінію. Після прийняття закону кількість дзвінків про булінг просто зашкалює. На наших заходах з протидії булінгу всі педколективи шкіл заявляють, що в їх престижному ліцеї ніколи такого не було. А на груповій роботі з дітьми з'ясовується, що майже кожен учень стикався зі знущанням в своїй школі. Після таких групових робіт гендеристок з дітьми діти навчилися придумувати, за що можна наказати свого однокласника, не розуміючи, які трагічні наслідки це буде мати для їх сім'ї. Логіка автора статті покинула його, мабуть, при народженні. Як можна дивуватись факту масових дзвінків та скарг на булінг, коли роками не було такої можливості? Це закономірний процес. Десятки років над малими знущались вчителі та однокласники, які виглядали у переляканих дитячих очах авторитетами, яким швидше повірить оточення. І тут, нарешті, дитині дають змогу покарати кривдників. Звісно ж, вона це зробить, і не треба маніпулювати начебто вигадками, спровокованими уявними гендеристками. У кожного в житті було як незнущання з боку місцевого хулігана, так з боку старої карги, яка роками викладає і всім серцем ненавидить свою роботу і школярів, яких навчає. Про те, що булінг – це тільки інструмент гендеристів, свідчать і їхні відкриті плани щодо так званої боротьби з гендерним булінгом. Гендеристки вважають, що якщо хлопчик, наприклад, заявив, що він дівчинка, а злі батьки та вчителі проти, То вони вчиняють булінг, цькування над хлопчиком.
Не впихайте невпихуєме.
Цей письмовий фантазер займається банальним натягуванням сови на глобус, приписуючи масонів-гендеристів, які хочуть відбирати дітей, до серйозної проблеми з булінгом, на яку роками закривали усі очі і вважали це нормою. Перед тим, як ми перейдемо до наступної дивовижно правдивої статті, нагадую про необхідність донатити на ЗСУ будь-яким доступним вам способом. Тому що завдяки нашим хоробрим хлопцям та дівчатам у нас є можливість створити український YouTube. Посилання на фонди знайдете в описі до відео. Фемінізм руйнує традиційну сім'ю. Так стверджує стаття від 29 травня 2017 року. Ех, які ж відносно безтурботні були часи. Ідеологія фемінізму – це антипатія до сім'ї. Найкраще висвітлюють ідею фемінізму самі представники цього руху. Ось їхній світогляд на традиційні сімейні цінності, випробовувані століттями у всіх народах світу. Далі автор наводить декілька цитат, відверто кажучи, маловідомих жіночок. Принаймні, знайти конкретні їх заяви чи наведені цитати я не зміг. Проте одна з чотирьох є досить таки цікавою. Бетті Фредан пише: жінки, яких виховували як домогосподарок, які виростали, бажаючи бути тільки домогосподарками, є в такій самій небезпеці, як і мільйони, які йдуть на вірну смерть в концентраційні табори. Вони страждають від повільної смерті розуму і духу. І це, дідько, вірні слова. Тому що якщо людина самостійно себе заганяє у своєрідне рабство, то вона дійсно повільно деградує як особистість. Якщо жінка і є домогосподаркою, то у неї повинна бути можливість займатися тим, чим вона хоче, а не виключно хатніми справами. Феміністична ідеологія руйнує традиційну сім'ю та бореться проти християнства. А, тобто, якщо жінка не хоче бути наймичкою у чоловіка, вимагає поваги до себе, хоче мати змогу займатися чим забажає, то всьо. Вона феміністка-сатаністка, яка руйнує сім'ї. Давайте ще одну статтю і на сьогодні хватить крінжі. Деморалізація та сатанізація українських дітей.
Ніхуя собі, блядь.
То от звідки росіянці черпали натхнення. Все зрозуміло. Міністерство освіти і науки проводить антидискримінаційну експертизу навчальних матеріалів, а також розробило стратегію впровадження гендерного ЛГБТ-компоненту в освіту.
Піде, піде, Підлягає москалі.
Страшна абревіатура ЛГБТ. Бійтесь. Насправді у статті йдеться про запровадження нової української школи і про те, що нові підручники будуть проходити експертизу по ряду питань. Тобто нічого такого, але то ж треба нагнати жаху для довірливих дурників. Знаєте, все навколо погано, окрім, мабуть, русні, принаймні для творців цього сайту, які регулярно посилаються на різних росіянських діячів, постять якісь фільми з росіянським дубляжем чи перекладені росіянською ролики чи репортажі. Я вже мовчу, що у тому самому ролику про китайські порномультики було пряме посилання на законопроект, який просували росіянці у себе. Ще й все було подано у тому значенні, що нам необхідно переймати такі закони. Ці всі моменти дозволяють стверджувати, що росіяни цілком могли спонсорувати цих людей. Ну або вони реально дурники, які, перебуваючи у Львові, щиро просувають російські наративи. До речі, я знайшов у них відос про те, що мультики то є зло. І якщо хочете, можемо його оглянути у наступному ролику.
Все, люкс. Чітко.
З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та діліться з друзями. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу копійчиною. Обіймаю вас міцно-міцно. Дивіться лише якісне та слава Україні!